Вітаю всіх виноградарів-любителів на своєму каналі. Сьогодні двадцять дев'яте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, Городище, Черкащина. Традиційно на сьогоднішньому огляді дві форми Віктора Михайловича Калугіна. Перша, яку я зараз демонструю, це шовковичний або шовковиця. Ось в такому стані на сьогоднішній день. Форма вже декілька грон, ось як можете замітити, ось тут. І ось, по-моєму, тому. Да. Дві гроночки вже, три. Три. Он ще третя. Три гроночки вже сьогодні зрізані були на реалізацію. Поки що форма е, зафарбувалась ось в такому стані. До сонячна сторона, як можете замітити, більш яскравіша. Ось на меншій тут зручніше буде показати. Більш яскравіша сонячна сторона ось такого кольору. Є трошечки темнішенькі, отут ось знижче. А от з протилежного боку, як можете замітити, сонця тут немає. Форма зафарбувалася в такий рожево-жовтий колір. Тобто, при можливості давайте їй побільше сонечка і все з нею буде добре. Значить, такий рік, самі знаємо, який рік. Форма продемонструвала дуже хорошу якість опилення. Як можете бачити, оця гронка буде, ну так, навскидку десь до півтора кілограма. Це перше сигнальне. Перше сигнальне плодоношення, як я вже казав, на привитому. Це прищепа, це прищепа минулорічна. Перше сигнальне. Може, трошки я тут передав куті меду з навантаженням. Ось одна, дві, три, чотири. Із протилежної ще, мабуть, чотири, п'ять, там хвостик маленький, і три зрізав. Ну, до десяти. Але тут два рукава прищеплені, я думаю, що не сильно. Тобто форма на перше плодоношення показала ще поки що, ну, ягода невелика, скажімо так, не масивна. Гронака, зрозуміло, я вже показував і говорив, яка. А от ягодка така в межах дванадцяти грам, я так думаю. Поки що так. Має щільну хрумку консистенцію, е- високий цукор. При повному визріванні у мене є ще корневласний кущик, там було дві сигналочки невеличкі, ягодка була в половину більша від цього, що зараз показує. І скоріше вона зрозуміла, що вона скоріше, скоріше набрала цукор і визріла. І, скажімо так, був легенький мускат. Так скажімо, легенький, але відчутний. Відчутний мускатик такий. Не сильно акцентований, так, в порівнянні з іншими мускатними. Тобто я б не робив би ставку на те, що це прямо так вже сильно мускатна. Ну, він єсть. Він єсть, але це буде, я так думаю, залежить від погодних умов, від опадів. Тобто буде плавати, скажімо.
Форма сподобалась. Форма на сьогоднішній день вже частково можна різати, реалізовувати, що я і зробив сьогодні, вже три гронки зрізав. Висить добре, осою не пошкоджується і шершнем. Ось в порівнянні із Алвікою, корневласний Алвіка, тут оси лютують з шершнями, тобто є тут питання, але ж так як вона сильно сиплеться, то я її в мішечки не одягав. Ось така новинка на моєму винограднику. Гронка, як можете звернути увагу, грона крилата. Зараз постараюсь показати. Ось така крилатенька. Ось тут іде роздвоєння таке збита, але вона дихає. Але вона дихає, дивіться. Тобто цікава, цікава річ, я думаю, на реальний ранньо-середній термін, тому що в цьому році звалилося все в одну кучу, ранні, ранні-середні. Усе зараз ріжемо і все зараз реалізовуємо. От уже Алвіка готова, ще Індіана не, не реалізована. Ну, тобто багато-багато прикладів, коротше, такий, такий якийсь сумбурний рік. Ось так. Так що цікава форма, я думаю, що е, в неї є майбутнє. І зверніть на неї увагу. Зараз перейду до іншої форми. Ось інша форма на сьогоднішньому огляді, також Віктора Михайловича Калугіна, це Фаберже. Перша назва робоча була Преображення мускатне. Але, ну, я не знаю, що її з мускатом пов'язує. При повному, повному, повному визріванні, скажімо так, коли вона вже одвиситься дуже гарно, тоді прослуховується, відчувається, вірніше, відчувається невеличкий легенький мускатик. Але я б не, не акцентував на ньому уваги. Форма має гармонійний смак, високий цукор, хрумку консистенцію, привабливу зовнішність, як ви можете побачити, ягоди, ну такі вже, я думаю, за п'ятнадцять грам вже красиві. Ну, взагалі-то вона має більш, більш до преображення забарвлення, такий жовто, жовто-рожевий, але цей рік такий, як можете бачити самі, багато що в цьому році не дофарбувалося і має більш, більш такий туск, тускніший колір. Але і Але і при такому окрасі форма має, має дуже привабливу зовнішність. І я думаю, що зацікавить вас своєю врожайністю, своїм смаком. І я думаю, що в неї, в неї дуже-дуже-дуже перспектива на майбутнє є. З прицілом більш я б віддав би перевагу, зрозуміло, як ринковій формі, через те, що має ефектну зовнішність і ось такі характеристики більш як ринкової форми. Але і при споживанні власному вжитку, я думаю, також вона буде мати попит. Як можете побачити, навантаження на двох площинах. Трошки буянять оси, бджоли, мухи, мошки. Коротше, усі. Приходиться щось робити. Ось так. Думайте, вирішуйте самі. Як на мою суб'єктивну думку, форма форма дуже, дуже, дуже цікава і перспективна. На цьому закінчую. На все добре.